У сім'ї Олександри Льотіної з Чернігівського сьогодні приємні клопоти. Родині придбали нові меблі і техніку.
Нам привезли шкаф-купе, холодильник и двухъярусную кровать. Кроме этого, еще помощь продуктами. Поэтому большое спасибо, конечно. У меня просто слов нет, понимаете?
Олександра Васильівна переселенка приїхала з Донеччини підтримати чотирьох онуків. Троє братів та їхня сестричка залишилися сиротами після смерті мами. Про бабусю, яка попри свій поважний вік зайнялася вихованням дітей, у старости Тетяни Максюти лише теплі слова.
За те, що вона не побоялася в такий складний час взяти на себе таку відповідальність. Хочу сказати, що саме от за той час, який вона доглядає за дітьми, дітки зразу змінилися. Ми побачили радість на обличчях дітей. Ми побачили, що діти навчатися стали краще. Бабуся опікується і не тільки вихованням і навчанням, а й опікується, щоб їм було комфортно, затишно у їхній родині.
Староста подякувала громаді за підтримку родини вимушеної переселенки, яка гостро потребувала допомоги.
За ініціативи Лозівського міського голови Сергія Володимировича Зеленського та депутатів Лозівської міської ради та за сприяння Віктора Симоненка нашій багатодітній родині була надана допомога.
Лозівчанка Ганна Свердло теж стала опікуном для чотирьох онуків після смерті їхньої матері. Будинок багатодітної сім'ї постраждав після вибухів, почав протікати дах.
Ото як дожді, воно капає і капає. Залізли, там замазали, там замазали. Ну, а все одно воно ж якби перекрив, якби ж тут воно б не було, а так же ж воно протікає прямо на потолок. От, і воно ж то, ну, тому прямо відпало, ми тоді заліпили світіля. Ну, що ж то ж таке?
На ремонт даху з бюджету громади вже виділили кошти. Матеріали мають завести найближчим часом. Родині також придбали мікрохвильову піч, щоб діти змогли самостійно приготувати або розігріти їжу. За підтримку діток та їхньої бабусі подякувала квартальна Тетяна Курина.
Вона фактично свою жизнь положила їм під ноги, кинула. І живе для них. Дітки ухожені, хороші, чистенькі, накормлені. Ну, сім'я потребує, звісно, і внимання, і помощи. Я, наприклад, знаю по собі, я прийду, там принесу чи конфетку якусь, чи шоколадку. Ви бачили оцю радість в глазах. Просто діти бачать, що за них не забули, що в них нуждаються, ними інтересуються і заботяться.